Чи бувало у вас таке, щоб ви читали книжку і потім подумали, ну як так автор чи авторка настільки майстерно володіє магією слова, що коли вони сплітають такі прості слова в речення, сам текст стає якимось неземним і навіть магічним. От у мене так сталося із дилогією «Елементалі Кадансу» Ребекки Росс. Тут у мене перша частина, яка називається «Зачарована річка», і друга частина під назвою «Незгасний вогонь». Цю авторку ви також можете знати за її не менш відомою дилогією Divine Rivals, якої ще немає українською, але вона вже стала популярною в усьому світі, якщо не помиляюся, українською вона також зовсім скоро з'явиться. Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у цьому відео мова піде саме про дилогію «Елементалі Кадансу». Нещодавно я дочитала другу частину дилогії, поки що емоції в мені бушують, вирують, я хочу поділитися з вами цими емоціями, можливо, надихнути когось також познайомитися із цими книжками. Ну і також сьогодні ми з вами поговоримо про сильні та слабкі сторони цієї дилогії, а також те, чим надихалася авторка, коли її писала. Ось так, друзі, давайте розпочинати. Відразу хочу вам зізнатися, що коли я бачила відгуки на англомовному буктюбі на ці книжки, вони мене не дуже сильно цікавили. Я бачила досить непогані відгуки на «Зачаровану річку», але все-таки ось такого шаленого бажання придбати собі ці книжки у мене чомусь не було. Але потім я побачила ось ці книжки, ось ці видання українською, я зрозуміла, що я просто хочу бачити їх на своїх книжкових поличках. Я собі подумала, ну навіть якщо мені не сподобається ця історія, а на той момент я думала, що це у нас young adult, підліткова література, я подумала, тоді просто книжки будуть стояти на книжкових поличках, і я буду милуватися ними, бо мені подобається ця естетика. Я люблю естетику рослинності, лісу, і тому тут саме таке і є. І певний час, поки я ще не прочитала ці книжки, вони в мене стояли передом на моїх книжкових поличках. Дійсно, естетично вони мені тішили око. Я насолоджувалася тим, як вони виглядають, і коли я їх прочитала, вони мені сподобалися, то тепер я маю два в одному. І історія мені сподобалася, і самі видання також дуже і дуже круті. І зараз вони у мене стоять ось так зрізами, тому що зрізи мені безмежно подобаються. А взагалі, якщо трошки детальніше дивитися на ці видання, тут дуже якісна суперобкладинка. На суперобкладинці у нас, окрім малюнку, є ще й така позолота, яка не стирається, вона не злазить. І також під суперкою є звичайна обкладинка із сріблястою тиснявою чи тисненням, як правильно сказати. Але найбільше мені все-таки подобаються форзаци, тому що вони просто неймовірно атмосферні, вони дійсно передають атмосферу, цю казкову атмосферу цієї історії. І також дуже подобаються, як ви вже зрозуміли, мабуть, ось ці форзаци. До речі, на першій книжці ви можете бачити ось ці кутики, це вже мої кутики, моя творчість, мені чомусь захотілося їх сюди додати, і здається, що вийшло досить непогано. А взагалі, про що ця історія, про що ці книжки, запитаєте ви?
Але розпочати я хочу саме з того, що я вже сьогодні трошки згадала. Це вікова категорія цих книжок. Якщо ви зайдете на Goodreads, одним із перших коментарів до цих книжок, до першої, здається, є коментар самої авторки, яка пише про те, що оскільки уже люди почали отримувати перші книжки, перші копії, я хочу трошки розповісти вам, власне, про те, для кого ці історії, саме для якого віку я їх писала. І вона каже, що спочатку я думала, що це дійсно буде young adult, але чим далі вона їх писала, тим далі розуміла, що вона піднімає досить серйозні теми, які ми бачимо найчастіше саме уже в дорослій літературі. І також тут є одна лінія, яка от точно-точно є дорослою. Хоча і лінія головних героїв, вона також, в принципі, ну, є досить дорослою, але десь вона таки трошки відчувається більше як young adult. Тому тут я і погоджуюсь з авторкою на всі сто, здавалося б. Але разом з тим хочу додати, що лінія саме головного героя, як на мене, є трошечки підлітковою. Якось так вийшло їй написати саме його лінію, ну от не дуже дорослою. Хоча, можливо, це тільки у мене такі враження. Якщо ви читали, також напишіть про це в коментарях, що ви думаєте про лінію Джека. Ця історія буде розповідати нам про вигаданий острів, який називається Каданс. Головний герой цієї історії, один із якого звуть Джек Тамерлен, відправляється із острову на материк для того, щоб навчатися в університеті і вчитися на барда. Він не хоче повертатися вже на острів, але сама історія «Зачарована річка», власне, розпочинається з того, що хтось викликає його назад на цей острів через те, що на острові починає відбуватися щось, і тільки Джек нібито може з цим допомогти. Джек припливає на острів, і ми відразу бачимо, наскільки особливим є цей острів, тому що він поділений на дві, ну майже рівні частини. І два різних клани тримають ось ці частини. Ми також майже відразу дізнаємося, а чому ці два клани поділили між собою острів і чому далі вони не можуть між собою товаришувати, не дивлячись на те, що у одного клана є одне, у іншого є інше, і здавалося, їм би треба товаришувати, торгувати, але ні, вони цього не роблять, тому що вони ось такі старі запеклі вороги. Повертаючись до цієї історії, ми бачимо Джека, який припливає на острів, він йде до Лерда, це правитель Сходу, тієї частини острова, із якої походить Джек, власне. І він в першу чергу розуміє, що це дочка Лерда викликала його, Адера. І з Адерою у них досить дивні стосунки, тому що в дитинстві вони товаришували, але потім стали ворогами. Отже, вони такі запеклі вороги, нібито, хоча ось ця ворожість, вона ну майже не відчувається, якщо чесно, в цій книжці. І Джек вирішує, що він буде допомагати Адері і, власне, всій своїй спільноті, у цій частині острова, він буде грати духами, він буде також допомагати шукати дівчаток. І це дуже цікаво, тому що, мені здається, ось саме цей момент є мега-атмосферним, тому що постійно, коли він готувався до того, щоб грати духа, і тоді вже грав цим різним духом, авторка нам це все зображувала ніби, ну я не знаю, я ніби фільм дивилася у себе в голові, такий яскравий і разом з тим такий атмосферний. Ну і, власне, за атмосферність ці книжки люблять в першу чергу, то от мені найбільше саме сподобалися моменти, де Джек з Адерою йшли грати духам. Та чи духи це викрадають цих дівчаток, чи ні, ми дізнаємося уже в першій книжці. Я покладу далі книжки і буду говорити з вами ось так, тому що уже від них трошки руки болять тримати, вони такі досить легкі з одного боку, але масивні і через те, ну ви зрозуміли. Так от, окрім Джека та Адери, тут у нас з вами є ще декілька ліній, і, зокрема, це лінія Джекової мами, тому що ми розуміємо, що взагалі-то у Джека є ще молодша сестричка, яка з'явилася тоді, коли вже Джек відплив на материк. І у мами немає чоловіка, тобто і Джек, і ось ця сестричка, вони з'явилися у мами незрозуміло від кого. Мені здається, що оце одна з таких таємниць, які, власне, мене найбільше тримали в цій історії. В цій дилогії, окрім лінії Адери та Джека, є ще й лінія двох інших персонажів. Вони є другорядними, але разом з тим вони мені якось сподобалися ще більше, саме от їхні стосунки, ніж стосунки Джека та Адери. Як ви вже зрозуміли, до речі, між Джеком та Адерою спочатку була ворожнеча, потім вони мають там притертися, щоб от працювати над е, загальною справою, далі, можливо, вони стануть друзями, а може якимось більшим, ніж просто друзями. А от лінія Торена та Сидри – це двоє дорослих людей вже, які сформували сім'ю за досить нетипових обставин. От вона мені сподобалася більше, тому що саме на прикладі їх авторка показує нам дуже багато сімейних проблем, вони будуть їх вирішувати, знову ж таки, тому що у них дуже нетипова сім'я, і у Торена є свої проблеми, ментальні проблеми, і у Сидри, не дивлячись на те, що вона дуже сильна жінка, вона все одно переживає не найкращі часи, от саме що стосується їх сімейного життя. І от якось мені вони були ближчими і цікавими, і завжди мені було цікавіше читати, мабуть, як авторка описувала от саме їхню ситуацію та їхню сім'ю. Але тим не менш, ситуація з Джеком, вона була напряму пов'язана із головною історією цієї книжки, саме це духи, зникнення дівчат, тому що всю першу частину ми розслідуємо саме зникнення дівчат. Про що ж тоді друга частина? Чи в першій частині не до кінця розслідували, запитаєте ви? Ні, справа в тому, що перша частина, вона з одного боку є такою певним чином завершеною, Тобто ми з вами дали відповіді на основні запитання, але разом з тим ми привідкрили набагато більше ще глибших і, скажімо так, ще більш серйозних проблем у цьому світі. Взагалі, чому відбувається там е, серед духів те, що відбувається, і як взагалі будуть далі жити і Джек, і Адера, що там з ними стається наприкінці першої частини. От ці всі лінії ми з вами за ними будемо спостерігати в другій частині. Тобто друга, вона така більш м, глобальна. В другій частині це вже виходить просто все на досить такий високий рівень. Ем, так, в першій частині ми на всі, майже на всі питання відповіді отримуємо. Але вона все-таки завершується кліфхенгером, після якого вам захочеться читати другу частину. Дивіться, це не той кліфхенгер, який от треба відразу бігти читати. Я робила паузу між читанням цих книжок, і у мене рука не тягнулася до другої книжки відразу, але разом з тим перша книжка, вона, ну, їй бракує продовження. Тобто треба все-таки читати другу для того, щоб бачити ось цю повну загальну картину того всього, що відбувається. Тепер давайте трошки ще поговоримо про атмосферу цих книжок, тому що, напевно, найперше, що відмічають в цих книжках, в цій дилогії, це атмосферу. І дійсно авторці настільки круто вдалося показати атмосферу цього острову. Я уявляла в собі там перед очима оці скелі, потім, коли вони йшли до духів води, як було там у воді все, як там було з духами землі, все-все-все. Це було настільки цікаво, атмосферно. А ще мова, якою це все написано, я вже розпочинала це відео саме із слів, що ну от Ребекка Росс, вона, вона знає якусь магію слів, це точно, тому що як вона майстерно будує свої речення, що от ними просто хочеться обкритися як теплим пледом, їй Богу. Настільки якось це все дуже ніжно, дуже мило, і разом з тим авторка показує нам серйозну дорослу історію, казкову, але це така доросла казка. Говорячи про казковість, я вже сьогодні з вами говорила про те, що авторка надихалася шотландською міфологією, шотландським фольклором, а тому тут дійсно дуже багато взято саме звідти. І тому, якщо вам подобаються історії, які надихалися тим чи іншим фольклором, вам точно сюди. Так, воно казково, але ось ця казковість, вона така дуже затишна і ніжна, і, ну не знаю, мені от дуже зайшло. Тепер давайте поговоримо про сильні та слабкі сторони цієї дилогії, тому що є і ті, і ті, і, звісно, сильних я буду, скоріш за все, називати більше, тому що мені дуже сподобалася ця дилогія. Отож, по-перше, я вважаю сильною стороною те, що ви відразу поринаєте в цю історію. І як у будь-якому фентезі, дорослому фентезі, не відразу зрозуміло, що взагалі відбувається, але потім ви будете поступово пізнавати цей світ і розуміти, що до чого. Мені сподобалося те, що авторка нам не дає ось так відразу всієї інформації для того, щоб ми зрозуміли цей світ. Ні, ми будемо разом із героєм, із Джеком, ми будемо дізнаватися, а що ж тут взагалі відбувається. Ще однією дуже сильною стороною, окрім мови, є те, що авторка надихалася шотландським фольклором, і тому вона розкриває тут все-таки зв'язок людини з природою.
І якщо вам до вподоби ось саме такий зв'язок, якщо ви відчуваєте, що вам завжди комфортно читати книжки, де дуже багато уваги відводиться природі, то ця історія точно для вас, тому що чого-чого, а природи тут дуже багато. Я собі довго думала, чому мені так сподобалися ці книжки, і саме для себе ось це я виділила найпершим, тому що я люблю і любовні романи, і інші там жанри читати, коли дуже багато уваги виділяють саме сетінгу, природі, лісу, полю, чомусь там річці. Я дуже люблю, коли події розгортаються на фоні природи, а тут у нас події обох книжок будуть розгортатися саме на фоні природи. І ця природа дуже красива, вона дуже детально описана, але не настільки детально, щоб ви засумували і щоб вам стало нудно. Ну, я маю на увазі, не буде кожен камінчик тут описуватися, як у Роберта Джордана, але тут все одно ви побачите перед очима ось цей острів Каданс і те, що там і як на тому острові відбувається. Ще одна сильна сторона цієї історії, і для мене, власне, вона є дуже важливою, це те, що і в першій, і в другій частині у нас є таємниці. Таємниці, легенди, міфи різноманітні. І от саме навколо таємниць тут будуть будуватися наші історії. Мені подобається, коли в книжках є якась одна велика таємниця, і від якої йде дуже багато маленьких. І от саме в цій книжці, в цій дилогії, точніше, тут і, власне, так і є. Четверта сильна сторона цієї історії – це герої. Але не дивлячись на те, що про це також я буду говорити і в слабких сторонах, я хочу тут виділити саме ось емоції та зв'язок між героями, тому що тут нетиповий романтичний підхід, підхід, точніше, романтичного фентезі, ось так я хотіла сказати. Все-таки герої тут м, такі більш багатогранні, і мені здається, що авторка хотіла нам показати, як їм складно спочатку бути один з одним, але як вони розслабляються, чим далі, тим більше, і як вони все більше і більше відкриваються один перед одним. І, в принципі, це стосується і Джека та Адери, і також Торена і Сидри, тому що обидві пари, ну, вони непрості, але разом з тим вони вчаться бути разом. Тобто тут настільки чуттєво показується їхній зв'язок, що інколи мені здавалося, що це якось дуже, ну, вже от занадто, і м- хотілося мені якихось жвавіших трошки емоцій від них. Але з іншого боку, я розуміла, що а ось так, скоріш за все, у цьому світі і було б. Вони ж не в сучасному світі живуть. У них є свій невеличкий острів, свої традиції, свої звичаї. Звісно, вони себе поводять ось так. І якось це все показано так ніжно і із великою любов'ю, яку я відчувала від самої авторки в першу чергу.
От відчувалося, що вона любить своїх героїв, що вона за них переживає, і ми разом з нею. Отож, про мову та атмосферу цієї книжки я сказала, сюди ж також можна додати, якою вона є затишною, не дивлячись на всі серйозні проблеми, які тут авторка піднімає, як соціальні, в принципі, так і проблеми цього невеличкого острову. Також про героїв ми поговорили, нібито все сказала з позитивних сторін, що хотіла. Ось, власне, це те, що робить ці книжки такими, за що їх всі люблять. А тепер давайте трошки поговоримо і про мінуси цих історій, цієї історії, все-таки тут одна вона. Це те, що, ну, в першу чергу, тут не так багато всього відбувається. Не дивлячись на те, що мова тут дуже гарна, поетична, музична навіть, але ви просто пірнаєте в цю мову, і там через двісті сторінок ви е, випірнули на поверхню, але ви зрозуміли, що так, а що взагалі за весь цей час відбулося? Ну окей, ось те, ось те, але не так багато всього. Тобто оті всі загадки, таємниці, ми їх будемо привідкривати, ну, під кінець уже історії. А протягом ми так, то те, то те, трошки про світ дізнаємося, але більше питань, ніж відповідей буде. І сама історія розвивається дуже повільно, тобто сюди за динамікою не треба йти. Сюди треба йти саме за емоціями від того, як написані ці книжки, та за атмосферою. Також ще одним таким досить негативним моментом для мене все-таки є те, що, не дивлячись на те, що авторка позиціонує ці книжки як доросле фентезі, це дуже з натяжкою можна назвати дорослим фентезі. Так, герої тут дорослі, але тут мені все одно ніби не вистачило ось того справжнього дорослого фентезі, е, доросліших трохи проблем. І, зокрема, якщо ми говоримо про Джека та Адеру, от саме ця лінія, вона була мені ну дуже такою young adult. А також е, певні проблеми ще також, які були на цьому острові, вони якось вирішилися дуже легко, дуже спокійно. І ось тут також вийшло, ну, як на мене, так, як це люблять писати саме в історіях вікової категорії young adult. Я розумію, що тут багато і дорослих проблем, але разом з тим воно більше все одно мені відчувалося саме як, саме як young adult. Ну і останньою слабкою стороною цих книжок, як на мене, є сторона, яку, можливо, хтось з вас навіть не помітить, тому що для вас це буде не так важливо. Я ж якось дуже відволікалася постійно на цю думку. Це те, що якби тут певні персонажі поговорили, то, скоріш за все, половини проблем не було. Я не буду зараз говорити, які персонажі, щоб ви, можливо, не відволікалися на них, коли ви будете читати, але от мені не вистачило саме дорослих розмов між дорослими людьми. Тому що певні люди тут приховують дуже важливі таємниці, Але це такі таємниці, які принесуть більше добра і більше, ну, позитиву, ніж вони собі там в голові нафантазували, що ой, ні, я не можу цього всього розповідати. Та ні, можна і потрібно це все розповідати, особливо в такій ситуації, яка склалася зараз. Але, на жаль, тут, ну, певні герої мовчать до останнього, і через те ось історія є саме такою. Ну, можливо, дійсно ця авторка зробила для того, щоби у нас ці історії вийшли. Якби не було такого, то не було би самих історій. Але разом з тим, ну, от мені це дуже сильно постійно різало око. В цілому, мені і перша, і друга книжки безмежно сподобалися. До речі, і в першій, і в другій частині тут є моменти, де я пускала сльозу, тому що були емоційні моменти, не дивлячись на те, що книжки не такі, щоб аж дуже емоційні та е, наповнені подіями різноманітними. Ні, але все одно от ви настільки звикаєте до героїв, що коли там відбуваються ті чи інші моменти з ними, то е, у вас сльози течуть от просто через те, що ви дуже сильно переживали, або коли щось хороше стається навпаки, і ви розумієте, що о, так це ж ось так, і все одно тоді, ну, ось на емоціях сльози виступали у мене. Тобто в цих книжках, звісно, набагато більше позитиву я бачу, ніж негативу, але я не хочу говорити, що вони ось такі суперкласні, без жодних, без жодних нюансів, на які треба би звернути увагу, а я не зверну. Ні, тут дійсно ось така ситуація. Є певні штуки, які можуть багатьом не подобатися, і, зокрема, це і темп, і те, як вони написані, як вони себе продають як дорослі історії, а навпаки, читаються більше як young adult історії. Проте я не вважаю, що ці мінуси є якимись страшними і чому не треба йти в ці історії. Хоча б хтось з вас зараз послухав і подумав, о, ну мені це дійсно дуже сильно не подобається, тому я однозначно не буду читати ці книжки. Якщо ж у вас буде настрій на таке спокійне, дуже розмірене фентезі, тоді зверніть увагу саме на ці історії. Тут я постійно також згадувала ім'я вітру Патріка Ротфуса, тому що, ну, по-перше, там головний герой також бард, а по-друге, я коли читала ім'я вітру, то також постійно відволікалася саме на мову, якою це все було написано, адже настільки музично там все, настільки якось слова складені в речення майстерно, що ти читаєш, і ти ніби, ніби пісню слухаєш якусь. І ось тут так само. Я не знаю, як це можна так написати, але це дійсно дуже круто написано. І тут ще хочеться величезне дякую сказати за переклад цих історій, тому що мені переклад дуже сподобався. Тут не було жодного речення, жодного слова, яке б мені заважало, якось би я на нього звернула увагу. Ні, ні, мені все дуже і дуже сподобалось. Ну а тепер давайте підводити підсумки того всього, що я тут наговорила. Отож, я думаю, що багато хто з вас бачив, що ці книжки позиціонують також як романтичне фентезі.
Я з цим не погоджуюся, тому що тут є романтичні лінії, і історії написані досить романтично, але тим не менш це не романтичне фентезі. На першому плані тут все-таки зовсім-зовсім інша історія. Це в першу чергу пошуки дівчат на цьому острові, далі історія самого острову, економічна, соціальна складова острову, як там будуть вирішуватися питання, проблеми, також питання походження тих чи інших героїв, також пошуки дівчат, я сказала чи не сказала, не пам'ятаю, також духи, все, що пов'язано з духами. Ось це буде все те, що стоятиме на першому місці, на першій лінії. І тільки потім уже будуть йти романтичні лінії. Вони тут є, але вони не на першому плані. Якщо ви хочете бути зачарованими цими текстами, цими історіями, просто спробуйте прочитати «Зачаровану річку». Тому що написана вона таким чином, що мені здається, ну, нереально, щоб комусь не сподобалося. Хіба що ви просто любите ось такі жанрові швиденькі книжки, які швидко читаються, я маю на увазі, де постійно щось відбувається, тоді, можливо, ну, і не сподобається вам. Хоча, з іншого боку, я також люблю, коли в книжках багато подій і коли там багато чого відбувається. Але це просто таке чтиво для душі, як на мене. Це такі фентезі-історії, які дійсно є настільки затишними, що їх можна читати в будь-яку погоду, в будь-який час. Ось, наприклад, тут я читала взимку, причому пам'ятаю, що йшов сніг, і мені було так комфортно читати. А цю я вже читала, коли сонце світило, і все одно було дуже приємно. Мені так сподобалося. Я розумію, що не всім сподобаються ці книжки, це не для всіх, але виходячи з того, який загальний рейтинг вони мають на всіх платформах, ну я думаю, що більшості вони все-таки подобаються. Зверніть увагу, вони дійсно заслуговують вашої уваги. І якщо ви шукаєте якесь дуже таке добротне, дуже добре написане фентезі, але разом з тим без ось цих постійних а, бійок, а, проблем таких з драконами, <laughs> політичного характеру і проблем кінця світу, наприклад, як в епічному, героїчному фентезі, до якого ми вже з вами звикли, то ці книжки подарують вам зовсім інші емоції. Дуже компактний, невеличкий острів, на якому тут всі ці події розгортаються, але воно настільки атмосферно, настільки вас всі проблеми цього острову поглинуть, що ви не зможете не дочитати цю книжку, як на мене, тому що ну треба ж знати, що там відбувається на цьому острові. Треба знати, як тоді далі з цими всіми проблемами справлятися. І та зверніть увагу, що, скоріш за все, якщо перша вам сподобається, то ви побіжите відразу читати другу, тому що без другої історія все одно не буде ось такою повноцінною. Здається, я вже все сказала, тепер залишається лише побажати вам захопливого читання, а також затишного читання. Я дуже сподіваюся, що вам сподобаються ці історії, і сподіваюся, що я вас цим відео надихнула прочитати «Зачаровану річку» та «Незгасний вогонь», тому що ці книжки подарують вам такі незабутні емоції. І лише хочу додати ще, можливо, якщо ви читали лише там героїчне та епічне фентезі, то трошечки занизьте свої очікування для того, щоб ці книжки для вас от заграли правильними фарбами, так би мовити.
Ну і, звісно, якщо вам подобається чи навпаки не подобається ця дилогія, я чекаю на вас в коментарях, що ви думаєте про ці книжки. Можливо, у вас є якісь запитання. Я, до речі, була по зачарованій річці на клубі, на книжковому клубі, ми дуже багато всього тут обговорювали. І, мабуть, саме це додало мені ще більше ось таких емоцій та натхнення прочитати цю дилогію, тому що коли обговорюєш з кимось, це взагалі зовсім інші емоції. Тому я дуже рада, що я потрапила на той книжковий клуб. Ну що ж, друзі, на цьому я й буду завершувати це відео. Якщо воно вам сподобалося, не забудьте підтримати його лайком. Так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися, і так ще більше людей побачить це відео, і, можливо, хтось так надихнеться, прочитає, і ці книжки просто стануть книжками всього життя, бо тут дійсно є такі моменти, які можуть вразити, ну ось точно, я вважаю, і стати, якщо не книжкою року, то книжкою місяця, ну а там, можливо, і книжкою всього життя. Якщо ви читали, чекаю на вас в коментарях. Побачимося в наступному відео. Па-па!